Усім привіт! Я сьогодні буду заповнити блокнотик з вами. Зараз покажу, який. Отакий блокнотик, тут написано. Вау, капібара блокнот отут. І ми зараз з вами його будемо запаковувати. Потім розкрити всякі речі. Тут ще є номери, зараз покажу вам, якщо не гарно. Отакі номери. Тут де буде стояти. Далі ми ставимо отаку одиничку. Ми хочемо дуже одиничку. І ми відкриваємо. Мені зараз треба дещо взяти. Так, я тут взяла спеціальний скотч, який тримає. І що це? У мене номер 1. Значить, це обложка води. Для капібара тут. І це оця капібара, зараз покажу. Один. Красиво, я сама старалася, поставила на номер 1 капібару. Ну і обложку її. Спочатку її обложку ставимо. Отаку і спеціальний клей. Купила його у Львові, цей клей. Це спеціальний такий. Дуже кльовий. Я надіюся, ви будете підписуватися на канал до мене. І я вам буду багато робити всяких відео. Я дуже люблю своїх підписників. І якщо ви хочете, щоб я вас любила, то підписуйтеся на канал мій, бо я буду старатися. А де як це було тяжко, але а де? Дуже красиво. Дуже красиво, кстати, було. Цей блокнот я купила. Було отака обложечка. І ще в мене буде 3, 2 і 5 і 4. То, щоб поставити лайк і підписатися, якщо ви дуже хочете, то я зроблю. От є записи, які я вже зробила. Перший. Зараз ідемо записувати. Отака ручка фіолетова і підписуємо.
Так, є. І ще в цьому блокноті буду записувати мої підписники. То ви поняли, що я маю на увазі. Підписуйтеся на канал.
У мене тепер буде і на YouTube, і на TikTok.
Так, далі я ставлю ось блокнотик. Як ви знаєте, підписуватися до мене, і я буду знімати багато відео. І ще у мене є деякі інакші набори. Але дивіться, як тут все красиво у капібарах. А, у мене повипадали штучки. Оце реально у адвенті календар я купила. Сніжному. Такі. Ну, не переживайте, я буду знімати ще багато відео. І усім па-па, бо я вже йду. Усім па-па.